Всім привіт! Нарешті я в епіцентрі, саме в посуді. Зараз підемо з вами подивимося, що тут є цікавого, що тут є новенького, що тут є гарного. І беру вас з собою, тож поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ідемо дивитися. Зникав оцей посуд, так він мені подобається, ну, окрім ціни, але посуд дуже-дуже гарний. Так, отак, мабуть, його. Дуже гарні тарілочки, і якийсь момент, я пам'ятаю, з мамою тут була і не було цього посуду взагалі. Фіора триста тридцять шість підставна, двісті двадцять три звичайна тарілка. Тут і блюда є, бачите, і чашечки. Ну, дуже таки, знаєте, підіймає настрій. От десертні, подивіться, які гарні тарілочки. Може собі хоч десертну придбати. Ну, так вона мені подобається. Взагалі, от чашка з блюдцями десертна, бо був би такий непоганий комплект зранку настрій собі підіймати. Салатники теж такі гарненькі, двісті вісімдесят шість гривень. І є більше, дивіться, такий великий салатник, п'ятсот шістдесят один, такі кружки. Чого не з обох боків? От я буду пити, і мені оцю красу видно і не буде. Прямо шкода. Можна, звісно, при наявності фінансів розгулятися. Гарненькі. Ще люблю ось цей посуд, його певний час не було. В мене є е, на двох комплект. Обідня тарілка сто одинадцять гривень, кераміка сто шістдесят одна гривня, е, підставна тарілка. Потім в них є ще супові тарілки сто тридцять шість гривень. Отакі дуже, до речі, їх полюбляю, дуже часто саме їх використовую. І є салатники отакі по сто двадцять три гривні. Ну, от салатники, мабуть, не дуже вдалі, а так посуд дуже гарний. Також, подивіться, є симпатичні такі троянди Вікторія. Вони продаються окремо дуже часто в А Т Б, в Аврорі, мені здається, я їх бачила. вісімнадцять предметів – це обідня, підставна і ось м- супова тарілочка. Салатничків тут немає, і також от з сакурами такий сервіз. До речі, от мені здається, раніше не було таких блюд різних. Під фрукти можна, під цукерки, під горішки, просто для сервірування на стіл якісь варіанти придумати. сто сорок п'ять гривень. І салатнички, бачите, є ще під них. Салатники, вони відрізняються по ціні дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять і сімдесят дев'ять. І бачите, різні. До речі, і ці відрізняються по ціні. Я одразу не побачила. сто п'ятдесят дев'ять написано зелене. Ну, яке воно <laughs> зелене? Не знаю, що тут зеленого. Воно таке, знаєте, Ну, коричнево-сіре, скоріш за все. Фіолетове, хоча воно більш рожевим здається. Ну, можливо, трошки бускового кольору, але точно не фіолетовий. І є круглі такі, бачите, по сто вісімдесят дев'ять гривень. Сервірувальне блюдо сто дев'ятнадцять гривень, отаке величезне блюдо сервірувальне. Це турецький посуд Пасабланш. двісті двадцять шість гривень, отаке глибоке овальне. чотириста двадцять дев'ять, симпатичне. Знаєте, отак, щоб родина зібралася за столом і якийсь салат викласти. В Аврорі останній раз знімала і сказала, що повертається мода на оці візерунки, які стояли, як мені сказали, у всіх сервантах. Хришталь – це просто скло, менажниця сто п'ятдесят гривень, але така дуже ніжна. І от ще є тортівниця на ніжці триста двадцять дев'ять гривень. Ну, така доволі універсальна, під усе підійде, під будь-який торт, з якими прикрасами, знаєте, не кольорова, ні до чого не зобов'язує. Цей посуд є частково на знижках. Салатник сто чотири гривні, супова тарілка сто шістнадцять гривень, отакий великий салатник сто дев'яносто вісім гривень, тарілки обідня і підставна чашка, і вони також, бачите, є в такому блакитному кольорі. І, по суті, дуже-дуже схожий на них посуд, але він отак от просто в таку дуже-дуже дрібну цяточку, знаєте, наче перепелині яєчка, мені нагадує. Є в такому блакитному кольорі, так, ціни такі самі, сто п'ять гривень тарілка, сто п'ятдесят вісім гривень тарілка, так буквально пара гривень різниця. Так, зараз я поставлю обережненько. І отакий а, молочний, сто п'ятдесят вісім гривень тарілочка. Ще от оцей був в рожевому кольорі, а в білому я не бачу. Мені здається, білий, ось він, бачите, стоїть такий навіть пудровий колір. Білий, мені здається, дуже швидко розберуть. Такий, знаєте, він наче щоденний посуд, але одночасно і святковий. Він ще й на знижках. Дивіться, чашка сімдесят дев'ять гривень, салатник дев'яносто дев'ять гривень, супова тарілка сто тридцять дев'ять гривень і підставна сто тридцять дев'ять гривень також. Не бачу обідні. О, ось обідня тарілка, вісімдесят дев'ять гривень. Нормальні ціни якраз. І цікаво, чи можна... Чомусь не написано в мікрохвильовку. Ну, мені здається, через оцей... Буває, що можна з оцим ставити в мікрохвильовку, буває, що не можна. Мені прям цікаво. Ніяких е, немає знаків, можна е, на сайті подивитися. До речі, так.
Виробника запитаєте, Беллавіта виробник. Можете подивитися. Залишилася одна ця міні-пателенька. Боже, коли я її дивилася, я вже навіть не пам'ятаю. Дуже давно, ще на початку весни, мені здається. сімдесят дев'ять гривень вона коштує. Ну, така приємна, щось таке маленьке, якусь закусочку подавати. Дуже симпатично. Ось їх тут багатенько. Кераміка і багатенько різних соусників. Ціни тридцять дев'ять соусник, п'ятдесят дев'ять соусник. Ну, до речі, симпатичний. І дивіться, крім а, пателеньки, є ще маленька така каструлька. Теж симпатична, дев'яносто дев'ять гривень і сто двадцять дев'ять гривень. До речі, дітям, якщо хтось грається в посудку, ну єдине, що обережно, щоб дитина і там не зовсім маленька не розбила, то можна теж, от я знаю, багато дівчаток там з кухні прямо зараз купують їм, дуже прикольний варіант. Тут теж новеньке, дивіться, десертна тарілка з отакими пташками. Симпатична. Я люблю більш однотонні тарілки, але мені, наприклад, зараз подобається такий варіант. сорок чотири гривні десертна, п'ятдесят дев'ять гривень обідня, вони її так і називають, п'ятдесят дев'ять гривень салатник і, ну, це скоріш супова тарілка, і от салатник п'ятдесят одна гривня. Також дуже схожа серія, подивіться, з лавандою. Вікторія, це все, як ми бачили з вами сервіс. Ну, мені здається, тут дешевше вийде, якщо взяти набір, ніж той сервіс придбати, що спочатку. Отака лаванда п'ятдесят дев'ять і сорок. А, це не цей варіант. Так, ну, пташки теж симпатичні. І є троянди чорні. Ну, знаєте, хто любить, наприклад, кого біла кухня, і так доволі мінімалістично, або чорна кухня теж буде гарно виглядати. Ціни такі самі, салатнички, все таке саме, змінюється тільки малюнок. І з'явилося також і тут, мені здається, в Аврорі дешевше було. Треба передивитися своє відео. Отакі от блюда. Люмінарк сто сорок гривень і сто вісімдесят п'ять гривень побільше. двадцять один сантиметр. Вони є в такому тіфані кольорі і є тут в білому також кольорі, і є в чорному кольорі. А, це не таке. А, от, от вони знизу білі, я зверху не побачила. Це, дивіться, теж варіант такий цікавий. Воно кругле, але воно більш таке, знаєте, в нього бортики більш роз, розпологі, скажімо так. І це не люмінарк, це Вікторія сімдесят п'ять гривень і сто п'ять гривень Ну, це все-таки більше салатник, а це саме блюдо для сервірування. Цікаві такі варіанти посуду зараз з'явилися. Цікаво, чому сюди поставили ці контейнери, салатники з кришкою. Але можна просто взяти салатник і на нього пластикову, знаєте, оці є силіконові універсальні кришки, такі триста двадцять п'ять гривень, нічим гірше не буде. Також подивіться, симпатичний салатник Люмінарк, це теж виробник, такий, наче листочок. Є менший, от маленький зовсім п'ятдесят п'ять, оцей сто тридцять дев'ять і великий сто вісімдесят п'ять, двадцять сім сантиметрів написано. Так, давайте. Ой, слухайте, гарний. От реально гарний дуже такий посуд. Набір салатників Лефарт з кришками керамічними. Ну, не знаю. чотириста дев'ятнадцять гривень, вони, я бачу, є в різних кольорах. От в мене одразу не з'явилася ідея, що тут зберігати. Тут, бачите, хоча от я, наприклад, більш люблю, ніж пластикові контейнери, отакі різні керамічні, скляні, мені вони здаються, ну, не знаю, мені здається, що так краще. Це мої особисті відчуття, то я б не проти, але маленькі такі ємності. Набір салатників Ромб, теж симпатичні. А ну напишіть, використовуєте ви такі салатники? Під морозиво, мені здається, зараз ідеально. двісті шістдесят вісім гривень і отакі прості без малюнку триста гривень, теж симпатичні. Креманки для морозива сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять гривень. А, отут, бачите, зірочки. На оцих, які стоять, не видно, що там зірочки є. І креманки отакі зовсім маленькі, сорок три гривні. Ще є отакі класичні п'ятдесят вісім гривень, такі мінімалістичні, дуже вісімдесят п'ять гривень більші і дев'яносто п'ять гривень з такими ем, геометричними візерунками. Потім багато хто купував отакі бокали, от вам і креманки, шістдесят дев'ять гривень під них. Є також салатники. Симпатичні. Виглядає гарно. І дуже цікаві креманки, бачите, от такої цікавої форми. Сюди шарик морозива, да, з якимось шматочком бісквіта або печивом якось цікаво прикрасити. Також креманка з подвійним дном. сто сімдесят дев'ять отака з подвійним дном і дев'яносто п'ять гривень отака скошена. І ще є отакі шістдесят п'ять гривень маленькі. Ну, мені сюди чомусь хочеться кактус поставити, а вам як? Напишіть. Дуже схоже на оці маленькі флораріуми різні. Подивимося, що тут в чашках.
Такі флористичні дизайни шістдесят три гривні. Синя така велика сто п'ятнадцять гривень. Симпатичні з котиками сімдесят п'ять. От скажу вам чесно, останнє відео, здається, в Аврорі, от там вибір чашок, їх було небагато, але чашки мені всі сподобалися набагато більше. п'ятдесят сім гривень отакі чорно-білі. Добрий день, everybody. сто дев'ятнадцять гривень. Не сцять, переможемо. Ну, можливо, заради приколу комусь подарувати. Доброго вечора, ми з України. Цілуй мене, захищай Україну. Стоїть Дніпро реве. А, Говерла стоїть, Дніпро реве, Україна живе. От, до речі, оця мені сподобалася чашка. сто дев'ять гривень така коштує. Мені здається, що зараз, знаєте, трохи от всі вже оцим наситилися. Хоча, можливо, комусь на сувенір такі і куплять. Почав ранок з кави, тепер ти готовий на все. Ну, до речі, напишіть, мене кава трохи присипляє, <laughs> мене вона не буде. Просто є ритуал пити каву зранку. А так, щоб... Ой, мені оця сподобалася, не знаю, чому чашка. сто двадцять п'ять гривень і оця, і оця такі симпатичні. Котики ці були, і ці вже чашки були. На жаль, нового такого прям чогось більше я не бачу. Ох, пам'ятаю, хотіла подрузі оцю чашку подарити, і коли приїхала, їх не було. сто шістдесят шість гривень, вони у таких от гарних подарункових упаковках. Тут, бачите, котики. Оці котики мені дуже сподобалися, вона котів любить. Ну, нічого. Я й інший подаруночок тоді придумала. двісті вісімдесят дев'ять гривень порцеляна, отака фіора. Дуже гарна. І подивіться, чашка з блюдцем сяйво. Дуже симпатична. Такий набір вийде. І чорна також. чотириста сімдесят дев'ять гривень на подаруночок. І набір чашок Пец. Чотири штуки, подивіться, тут коти-собаки. Дуже класні чашки. двісті сімдесят дев'ять гривень фіора. Вони на знижках. Я чомусь як не приходжу, їх то нема, то вони на знижках. Коштували чотириста одинадцять. Прям тут дуже-дуже класні візеруночки. Ще хочу глянути, чи є тут форми для морозива. От взимку я казала, що треба в Аврорі брати форми для морозива, а зараз тут їх і не бачу. Напишіть, ви робите самі морозива вдома чи ні? Немає форм. Ну, можливо, десь вони там лежать, або, можливо, в інших епіцентрах вони є, а отут я чомусь не бачу.
І що ще хочу замінити, в мене одна пляшка зламалася, ми вдома п'ємо воду саме з таких різних пляшечок. Давайте подивимося, що тут є. Я поки нею користуюся, але, знаєте, завжди придивляюся на майбутнє. чотириста сорок мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень, різні кольори. Для мене замаленька. чотириста, так, це така сама, двісті шістдесят дев'ять шістсот двадцять мілілітрів. Єдине, що одразу скажу, мені не подобається, коли є оці різні трубочки, складні якісь конструкції. Чому? Тому що потім важко за цим всім, ой, я отак вам покажу, доглядати. Бачите, вона наче зручна дуже, але потім там буде утворюватися якийсь наліт обов'язково, і вимити його буде нереально. Помаранчева на знижці двісті п'ятдесят одна гривня, хоча на вигляд дуже зручна. Отака ще пляшка. Ну, як вона відчиняється, двісті шістдесят дев'ять гривень. Вона от просто розкручується. Якби був якийсь з замочком варіант, то я б, от, мабуть, таку обрала собі. Мені дуже подобається такий мінімалістичний дизайн. Симпатична пляшечка. Я взагалі дуже привередлива <laughs> в цьому плані. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сюди ви можете фрукти покласти, налити воду. Тут є ручечка, бачите, щоб переносити. Так, як вона відкривається. Непогана система. Немає тільки, щоб вона не проливалася, бо я часто пляшку в сумці ношу. Ну і така теж з поїлкою, тут сто сімдесят дев'ять гривень, але для мене не варіант. Що тут є цікавого? Так, тут вже термоси і термопляшки. Ну що, так мало пляшок тут? В Аврорі взимку, да, в Аврорі взимку був прям набагато більше вибір, набагато краще пляшки. Тому, бачите, треба все купувати не в сезон. Ага, ще знайшла пляшечки. сто сорок дев'ять гривень. Така цікава система. А, тут буде висуватися трубочка, бачите, більш дитяча. сто дев'яносто дві гривні. От, просто мінімалістично зачиняється. Єдине, що немає ніякого ущільнювача, чи не буде вона текти в сумці. вісімдесят дві гривні. Ой, це прям скляна. Слухайте, для дому взагалі класно, що ви не з пластику п'єте, але е, знов треба отак прям відкручувати. Чому я не люблю, коли відкручується? Тому що я часто ставлю в машину їжу, з, з собою беру пляшку води, і в дорозі незручно її буде відкручувати, тобто дуже буде відволікати мене. Все-таки хочеться, щоб отак якось просто раз відкрилося. Ну, ця може Ну, я б не ризикнула таку покласти собі все-таки в сумку. Розільється. сто гривень така пляшка. От вони є блакитні. Так, пляшка для води. Оце, наскільки я розумію, охолоджувальний елемент. Да, там сніжинка намальована. Кидаєте в морозилку, потім в пляшку з водою або з якимось напоєм, і воно у вас буде охолоджувати. Так, двісті п'ятдесят три гривні така коштує. дев'яносто дев'ять гривень така пляшка ап. Не обрала б чому? Тому що не видно, в якому стані пляшка всередині, а за такими пляшками треба дуже добре доглядати, щоб ніякого не було нальоту і вчасно це все вимивати. От, до речі, в мене дуже схожа якась отака чашка вдома. Да, тут, бачите, є, щоб не проливалося. В мене оце просто дуже сильно в чоловіка саме запліснявіло. Таке воно вже чорне, нічим не відмивається, і тому я її хочу замінити. Я поки що прибрала цей елемент і п'ю з неї я, але ж треба щось на зміну знайти. От ця прям непоганий варіант. І об'єм, який тут шістсот шістдесят мілілітрів, теж більш-менш, сто п'ятдесят дев'ять гривень, така мінімалістична, шістсот, сімсот п'ятдесят мілілітрів навіть. Ну, от була б тут силіконова прокладка якась, я б точно отаку обрала. Поки що мені подобається оця. І слухайте, я чомусь думала, що вибір буде набагато, вона ще синя. Бачите, поруч є. Ми, до речі, з чоловіком так і купували. Була синя і сіра. Трохи інакше була кришка зроблена, а так пляшечки дуже... О, є ще зелена, сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну, мабуть, і все. Це знизу все повторює, просто різні, можливо, кольори. Такі сто двадцять три гривні, отака прям велика. чотириста вісім гривень. Чого вона так дорого коштує? дев'ятсот мілілітрів. Ну, просто виробник отак оцінив. У мене от на тій пляшці, що я вам казала, ми купували, дуже схожий, не знаю, як її відкрити, будуть проблеми, бачите? Дуже схожий механізм відкривання. У мене отут так блокується зверху кільце, а потім нажимаєш, і воно відкривається. Дуже зручно. Ну і тут триста шістдесят три гривні, але і охолоджувальний елемент, бачите, і носик для пиття. Це якщо ви згодні її прям добре вимивати. Не візьму, бо на ній зламаний оцей зверху тримач. Оцієї не зламаний, але вона блакитна. Я хотіла якогось нейтрального кольору собі. Ну, коротше, от ви розумієте, да, як я обираю пляшки. двісті сорок дев'ять гривень, до речі. О, теж непогана система.
Але темна пляшка. Хоча вода для води добре, коли вона в темному знаходиться. Ну, сьогодні я без нічого звідси піду, нічого страшного. Трохи з вами погуляла по епіцентру. Якщо ви якусь з цих пляшечок використовуєте, вона зручна, обов'язково мені напишіть. Якщо чесно, прям дуже-дуже сподобалася оця ідея зі скляною пляшкою. І для сумочки вона гарна, але поставити отак, щоб швидко пити, з нею це єдиний її недолік. А так, можливо, можна і подумати. Тож, на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.